Ой. Гарний звук, коли відкривається. Текстура гарна. Дуже смачний, дуже делікатний. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO, і ми готуємо, а UTEHO виробляє автоклави. І як показує практика, дуже багато рецептів ми можемо приготувати за допомогою автоклава. Допоки ми не розпочали, я пропоную вам, хто не підписався, підписатися на канал і обов'язково коментуйте. Отже, що у цьому випуску ми будемо готувати? Будемо готувати курячий паштет. Не відтягуємо, поїхали. Па-па-пам-пам-пам. Нам потрібна, власне, сама куряча печінка. Її тут близько 2 кг. Вона наразі не очищена, ми її будемо зачищати. Але якщо ви знайдете якусь очищену класну, все рівно я рекомендую її перепровірити, бо там може різне всяке потраплятися. Нам потрібно вершкове масло, нам потрібні яйця, нам потрібно трішки бекону, цибулька, морква, трішки чесника, трішки вина, мерлота. Нам потрібно сухе, не потрібно солодке. В першу чергу нам потрібно посмажити цибульку з чесником, з беконом, додати трішки вина, випарувати і це процідити. Це буде наша така концентрована винна редукція для самого паштету. Цибульки я візьму 200 грам. Ріжу довільними кубиками, грубими. Ми не будемо це використовувати, ми процідимо, але цибуля віддасть свій смак, аромат та запах. І вино зредукується, тобто випарується. І нам потрібно буде тільки ось та рідина. Тому цибульку довільно нарізаємо і будемо її обсмажувати на індукційній плиті. Щоб вам було видно, у нас ще тут друга камера знімає. Додаємо соняшникової олії і обсмажуємо цибульку, даємо туди трошки чесничку, кинемо спецій і вином це все залиємо. Плюс бекон. Я додаю спочатку цибульку. Цибулька легко скарамелізується, тоді бекончик. Багато жиру не наливаю, тому що у нас бекон буде пускати. І бекон так само не використовую. Мені потрібно тільки смак бекону. Бекону близько 100 грам використаю. Я шкірку відрізав, вже підготував собі. І так само
You can't tell me to let go, baby, 'cause I love you.
4 зубчика чесника. Просто розтискаємо ось так гарненько. І ось туди. І все це гарненько ось так обсмажуємо. Гарно до золотистої скоринки, тоді залиємо вином, випаруємо і будемо до нашої печінки. Допоки це смажиться, я паралельно буду очищувати печіночку.
I love you, yeah, 'cause I love you, yeah.
Отже, друзі, я печіночку за цей час прочистив, я від плівочок, від всякого жовчу це все забрав. У нас добряче обсмажилася наша цибулька з беконом. І тут я вливаю грам 200-250 червоного вина. І нехай воно собі близько 5 хвилин редукується і випаровується алкоголь. І залишиться ота приємна така нотка винна дубильна. Трішки солі перцю додаємо, трішки духмяного перчику, трішки гвоздики, буквально так 4-5, 2 лаврових листочка і чорного перчику 6-7 горошинок. Печіночка у нас готова. Ми її окремо будемо змішувати, але попередньо я хочу взяти морквочку і дрібно її нарізати для того, щоб її в маслі підсмажити. І ось це масло, підсмажену морквочку, з'єднати з сирою печінкою, ось цією редукцією і яйцями. І ця вся маса ми переб'ємо блендером і тоді будемо закидати в баночки. Знаєте, такий метод, коли будемо обсмажувати морквочку в маслі, він такий достатньо популярний, термін є конфі. Звучить складно, але не так страшно. Це коли готують на малій температурі у великій кількості жиру. У нашому випадку жиром буде виступати власне масло, яке ми використаємо для того, щоб наш печінковий паштет затягнувся. І морквочка додасть додаткового солодкого присмаку. Цієї морквочки нам буде достатньо на цю кількість, тут десь 200 грам так само. Отже, наша редукція готова, ми її проціджуємо, і нам потрібна тільки ось та рідка частина. Це нам не потрібно, це не будемо використовувати, воно зараз насправді не дуже смачне. Ми використаємо тільки ось те, що там стікає у нас так гарненько. Його небагато, але воно дуже інтенсивне і дуже смачне. Відтискаємо на максимум ось цю всю рідину, що у нас залишилася. А в цій ж сковороді ми поставимо обсмажувати нашу морквочку. Буквально трішки олії, бо у нас буде дуже багато масла там. Її обсмажуємо до повного розм'якшення. Нам потрібна ж ідеальна гладка текстура ось цього паштету, щоб ніяких комочків там не було. Ми додатково ще її процідимо через сито. Значить, наша морквочка підсмажилася, вона м'яка. І просто зараз додаю масло вершкове близько 200 грам. От у мене є один шматок, тут близько 150 і ще 50 додаю. І тут мені потрібно, щоб масло просто розтопилось. Допоки це у нас топиться, у нас є наша печіночка. Отже, на 2 кілограма я використаю 10 яєць. Да, багато, але яєчка це все гарно стягнуть і зроблять все гарненько однорідним. Даємо нашу винну редукцію прямо ось туди. Мисочка мені трішки замала, я, напевно, візьму кастрюльку. Отже, перебиваємо до однорідної маси.
Ми перебили наш паштет блендером. Дивіться, ви можете його зараз процідити через сито, щоб досягти більш кращої текстури, а можете залишити так і одразу розливати по баночках. Ми нашу печіночку процідили через сито і вийшла просто ідеальна текстура, гладенька, ну просто без ніяких комочків, дуже гарна. І тепер все гарненько даємо до баночок. Я собі баночки підготую. І будемо це гарненько розливати. Баночку наповнюємо чуть-чуть, залишаємо зверху. І будемо закривати наші баночки твіст-кришками. Ну, колір просто. До речі, от щоб цих бульбашок не було, ви можете просто взяти ось так. Цик-цик-цик, відстукати. Отже, автоклав у нас підготовлений для роботи, для того, щоб наш паштет туди загрузити. Після цього заливаємо водички і доливаємо при необхідності, заклавши баночки. Ідеально сіло. Закрутили. Якщо хтось не знав, у мене також є YouTube канал, можете знайти. Я рекламувати не можу його, але я думаю, що ви знайдете. Тому, якщо у вас виникають якісь запитання, зазвичай ви можете напряму мене тегнути.
І 110 градусів 30 хвилин.
Друзі, паштет у нас нашу термічну обробку пройшов, приготувався, він навіть трішки вистиг. Єдиний момент, я відчуваю, що воно ще трішки тепле, швидше за все, йому потрібно буде ще часу, щоб застигнути. У нас там є велика кількість масла, яєць, і їм потрібен насправді час, от ніч, просто ніч залишити, щоб вони гарненько вистигли і осіли. Коли воно осяде, воно трішки паштет притисне донизу, і він буде більш такий, знаєте, плотнішої текстури і дуже гарно буде маститися. Бо зараз, швидше за все, там буде ще трішки рідина, але це нормально, це типу просто м'ясний сік, грубо говорячи, тільки не з м'яса, а з печіночки. Ось. От бачите, зараз на камеру вам покажемо. Ось такий він тут є, присутній ще трішки. Але кажу, це нормально. Верхня кірочка, інший колір, це також нормально, коли утворюється. Воно як вистигне, воно буде просто супер. Ну а зараз основне, ми затестимо на текстуру і смак. Я знаю, зазвичай паштети це готують, там перебивають, готують спочатку печінку, її обсмажують, перебивають. В принципі, такий рецепт також може бути, але я хотів в цьому показати вам щось інше, трішки особливе.
Ой. Гарний звук, коли відкривається. Отже, як воно виглядає? Давайте так. Зверху завжди утворюється така іншого трішки кольору кірочка. Це нормально, бо тому що там, в принципі, контактує трішки з повітрям, що було. Є невеличкі тріщини, це також нормально. Моя рекомендація, якщо ви будете готувати його в духовці, готуйте прямо на малій температурі, близько 80 градусів, але близько там 4-5 годин. В автоклаві він у нас вийшов ось такий. Я зараз його куштую. Текстура гарна. Вона хоче справді, щоб вона ще трішки застигла. Знаєте, до цього потрібно? Джему і гарний багет. Дуже смачний, дуже делікатний. Дуже делікатний і чуть-чуть, чуть-чуть треба солі, але завжди можна його підсолити додатково. Пробуйте, надихайтеся, пишіть в коментарях, вийшло, не вийшло, готували щось схоже, готували з іншою печінкою, можливо, з індичою, можливо, з гусячою, прям дорого багато. Але тим не менше, всім дякую, хто дивився, хто готує, хто коментує, підписується. І всім пока!